Привіт, Тіктонік. Коротше, сьогодні ми показуємо новий такий прикольчик для полівчиків, для ландшафтників. Називається захист зрошувачів. Ось так він виглядає. Суть яка? Коли от зрошувач ви монтуєте, ви як монтуєте, щоб він нижче цієї біди був. Отут тако потім по кругу обсипаєте чи галічкою, чи корою. І що у нас виходить? Коли потім якийсь єнот ходить косою стриже, він по цій біді, коротше, лупашить постійно і не може збити дорогеньку форсуночку. Підходить як для роторів, так для ротаторів, так для спрейок. Якщо він знаходиться в центру участка, він такий гармонічний, в траву попадає, виходить, повністю круглий. Якщо це, наприклад, біля фемочки, тут кут 90 градусів, отут зручно так зроблено любим канцелярським ножичком можна відрізати або відламати. От в мене вже один готовий є, але тут не різали, я його відламав, от 90 градусів він виходить. Отак ви його монтуєте і собі там живе зрошувач. Ну і по тій же самій схемі, якщо 180, то ви тільки цю частинку відламуєте. Штучка недорога, там в районі 60 гривень на сьогоднішній день. Ну, учитує вартість форсуночки 390, там ротора 500 з чимось, то я думаю, кожен собі зможе дозволити.